Скасування кріпосного права в Наддніпрянській Україні. Реформи адміністративно-політичного управління в 60-70-х роках XIX століття. Причини скасування кріпосного права. Криза феодально-кріпосницького ладу в 1859-1861 роках досягла свого апогею, що виявилося у величезному відставанні Росії від країн Заходу, у принизливій поразці в Кримській війні, у зростанні селянських повстань. Бажання скасування кріпосного права було в селянства і буржуазії, що зароджувалася, якій був необхідний ринок вільної робочої сили, ліберальної та революційно-демократичної інтелігенції, яка бачила економічну безперспективність кріпосництва та його аморальність, у частини дворянства, що мріяло перевести своє господарство на буржуазну колію. Іншою причиною була необхідність зміцнення оборони країни після поразки в Кримській війні, що неможливо було здійснити без капіталістичного перетворення країни. Кріпосне право в більшості країн Європи було вже скасовано, через що кріпосницька Росія виглядала в очах Європи відсталою та патріархальною. Отже, у 1859-1861 роках у Росії складається революційна ситуація. В країні розгортається рух за ліквідацію кріпосного права. Прохання царю про скасування кріпосного права подали дворяни Валуєв, Хрущов, брати Мілютіни та інші. У губерніях були створені комітети, що розробляли проекти реформи. В умовах, коли була очевидною безперспективність кріпосницької системи, Олександр II для відвернення можливого революційного вибуху в Росії 19 лютого 1861 року підписує маніфест про скасування кріпосного права, робота над яким велася ще з 1857 року. Наслідки скасування кріпосного права. Позитивні – буржуазний зміст. Селяни одержували особисту свободу, тобто стали юридичними особами. Селяни звільнялися із землею за викуп. Негативні кріпосницькі риси. Поміщики залишилися власниками більшості земель у державі. В особисте користування селянин одержував тільки землі, на яких знаходилася його садиба з господарськими будівлями, а польовий наділ він зобов'язаний був викупити в поміщика. Протягом 20 років селянин вважався тимчасово зобов'язаним і мусив залишатися у поміщика і за користування землею відпрацьовувати панщину або платити оброк, як і до 1861 року. Зберігалася громада як засіб суворого виконання селянами повинностей перед поміщиком, бо з поміщиком розраховувався не кожен селянин окремо, а вся громада в цілому. Для розв'язання спорів був створений інститут мирових посередників, які призначалися виключно з дворян і тому не могли бути безсторонніми примирителями земельних спорів селян і поміщиків. Реформа щодо поміщицьких селян.
При втіленні реформ у життя різко посилилися кріпосницькі риси буржуазної по суті реформи 1861 року, тому що: перше. Поміщик давав селянину так мало землі, щоб економічно змусити його звернутися по допомогу і потрапити в нову економічну залежність від нього. Друге. Мала місце система відрізків, коли для кожного регіону встановлювалася вища і нижча норма наділу, для більшої частини Харківської губернії від 1 до 4,5 десятин на ревізьку душу, для півдня України від 3 до 6,5 десятин і так далі. Якщо в селянина до 1861 року було менше нижчої норми наділу, поміщик повинен був за законом дорізати йому землю, на практиці подібного майже не було. А якщо більше вищої норми наділу, надлишок, названий відрізком, відрізався поміщику. Як наслідок, до 1861 року середній селянський наділ дорівнював 4,4 десятини на ревізьку душу, після реформи 3,4 десятини землі. Третє. Фактично відбувався обман селянина під час викупу ним землі, викупні платежі, бо селянин під час викупу землі відразу платив поміщику лише 20% суми, решту 80% поміщику виплачувала держава, а селянин був зобов'язаний повернути гроші за ці 80% державі протягом 49 років, плюс іще 6% додаткового боргу щорічно. У підсумку селяни виплатили за землю суму в 3 рази більшу, ніж вона коштувала. Планувалося в 5 разів, лише революція 1905-1907 років змусила царизм у 1906 році частково скасувати викупні платежі. Таким чином, селяни заплатили не тільки за землю, але й за своє звільнення. В Україні проведення реформи мало таку особливість. Більшість селян отримали менші наділи, ніж мали до реформи через великі відрізки. У результаті значно зросла кількість малоземельних селян, які мали до 3 десятин землі. На лівобережжі їх стало 43%, на півдні – 26%. Здійснення реформи щодо державних селян. Державні селяни зберегли всі землі, що знаходилися в них до 1861 року. Розмір викупу в них перевищував вартість землі не в 5 разів, як у поміщицьких селян, а лише на 45%. До 1886 року вони викупили свої наділи. Отже, пільги державним селянам пояснюються тим, що держава була зацікавлена в якнайшвидшому переведенні країни на капіталістичні рейки, і, по-друге, тим, що на державних землях не було поміщиків, які не бажали віддавати свою землю селянам.
Безземельні селяни. Колишні двірські, селяни дрібнопомісних поміщиків та інші повинні були 2 роки відробити на поміщика, тимчасово зобов'язані, після чого одержували волю без землі, поповнюючи загін промислових і сільськогосподарських робітників. Скасування кріпосного права спричинило зміну економічного базису держави, що змусило змінити політичну надбудову, для чого царизмом з 1864 до 1874 року було проведено 5 великих політичних реформ: реформа місцевого самоврядування, військова, судова, фінансова, реформа народної освіти. Реформа місцевого самоврядування. Реформа місцевого самоврядування проводилася в два етапи. 1864 рік – земська реформа, 1870 рік – реформа міського самоврядування. За цією реформою з 1864 року у повітах і губерніях запроваджувалися земські збори, що обирали свої виконавчі органи, земські управи, відповідно повітові і губернські. З 1870 року у містах запроваджувалися міські думи, що обирали свій виконавчий орган – міські управи. Функції земств і міських дум. Були позбавлені політичних прав і займалися виключно місцевими господарськими та соціальними питаннями, опікуванням і утриманням шкіл, лікарень, пошт, ветеринарних служб і таке інше. Їхня компетенція і дієвість істотно обмежувалися урядовим рішенням 1867 року, яким заборонялося збирати податки з промислових підприємств, що позбавило земства фінансових важелів. Відповідно до указу від 19 серпня 1879 року губернатори одержали право відкликання так званих неблагонадійних гласних земств на свій розсуд. Обмеженість виконавчої влади, тому що для виконання своїх постанов, збору податків, будівництва шкіл, лікарень і таке інше, вони зверталися до вищих державних установ, їм непідпорядкованих. Значення земств і міських дум. Вирішували багато господарських проблем, займалися благодійницькою діяльністю, відіграли велику роль у статистичному вивченні господарства Росії і України та їх території. Земства щороку випускали статистичні збірники про наявність на своїй території кількості селян, городян, дітей, лісових угідь тощо. Були п'ятим колесом у возі російського державного управління, бо не мали реальної влади, були під контролем. 80-85% коштів витрачали на своє утримання.
Судова реформа була викликана невідповідністю старого законодавства новим умовам. Наприклад, за старим законодавством селянин не міг виступати в суді від свого імені, а за маніфестом 1861 року селянин став особисто вільним. За цією реформою замість станового суду, окремо для селян і дворян, запроваджувався єдиний для всіх безстановий суд, що складався з коронного суду у кримінальних справах і мирового суду у цивільних і дрібних кримінальних справах. Була введена незалежність суду від адміністративних органів, губернаторів, міністрів тощо. Рішення суду вважалося остаточним і могло бути оскаржене лише вищою судовою інстанцією тільки в разі порушення порядку судочинства. Судові засідання стали більш демократичними, на зміну закритому судовому засіданню прийшло відкрите, публічне. Запроваджувалися суд присяжних, змагальність сторін, прокурор-адвокат і інше. Судова реформа 1864 року – це найбільш послідовна з буржуазних реформ у Росії середини XIX століття, яка, втім, зберегла чимало станово-феодальних пережитків. Наприклад, залишався окремий суд для духовництва консисторія і військовослужбовців трибунал, а також особливий Верховний суд для вищих сановників. З 1866 року судові чиновники ставилися в залежність від губернатора і підкорялися його законним вимогам. З 19 травня 1871 року політичні справи замість суду стала розглядати жандармерія. Військова реформа. Військова реформа була викликана необхідністю реорганізації армії після поразки в Кримській війні. За цією реформою для солдатів замість рекрутських наборів запроваджувалася загальна військова повинність, від якої звільнялись особи з вищою освітою, духовництво, інородці та інші. Скорочувався термін служби з 20 років спочатку до 12, а потім до 6 років у сухопутних військах і 7 років у військово-морському флоті. Були заборонені тілесні покарання. Для офіцерів проведена реформа військово-навчальних закладів, за якою засновувалися військові гімназії, юнкерські училища, збільшувалася кількість місць у військових академіях та академії Генерального штабу. Було реорганізовано військове відомство у військове міністерство, якому стали підкорятися всі галузі військового управління. Було створено 15 військових округів, відбувалося переозброєння і переобмундирування армії. У результаті цієї реформи посилилися мобільність та боєздатність російської армії.
Фінансова реформа. Фінансова реформа була викликана необхідністю впорядкування фінансів після Кримської війни, а також пошуку коштів для проведення селянської реформи та переведення країни на шлях капіталістичного розвитку. За цією реформою засновувався Держбанк, що сконцентрував у собі усі фінанси держави. Скасовані система відкупів територій і непрямі податки за сіль, вино, тютюн тощо, які стали збирати замість приватних осіб державні акцизні установи. З 1862 року почали публікуватися в пресі всі доходи й витрати держави. Значення цієї реформи. Вона впорядкувала фінанси держави, але в цілому залишилася половинчастою, бо основний тягар податків, як і раніше, несло селянство, тоді як дворянство було звільнено від податків, хоча з'їдало величезну частину державної скарбниці. 50% коштів витрачалося на утримання армії і державного апарату. Реформа народної освіти. Необхідність цієї реформи була викликана збільшенням попиту на фахівців у зв'язку з початком капіталістичного розвитку, потреба в інженерах, механіках, лікарях і інших. За цією реформою почалося бурхливе створення початкових, середніх шкіл, училищ, гімназій. У 1856 році 8 тисяч по всій Росії, у 1896 році 78,7 тисяч. Проведена реформа початкової та середньої освіти, запроваджувався буржуазний принцип рівності всіх станів і національностей, було дозволено відкривати приватні школи. Навчання поділялося на класичне, гімназії, що готували до університетів, і реальне, училища, що готували до вищих технічних навчальних закладів. Надана автономія університетам, які одержали право самостійно вирішувати всі свої наукові, навчальні, адміністративні, фінансові та інші питання. У цілому реформи 60-70-х років в Україні сприяли значному пожвавленню громадсько-політичного життя, спрямовуючи країну шляхом модернізаційних перетворень в економіці та демократизації суспільства. Так, земства та міські думи в Україні стали школою для кількох поколінь українських діячів. Проте значна частина населення, як селяни, так і передова інтелігенція, не були задоволені обмеженими реформами і вимагали подальших змін, тому остаточно стабілізувати ситуацію в країні уряду не вдалося. Методичні рекомендації. Перш за все, слід звернути увагу на те, що реформи 60-70-х років XIX століття прискорили капіталістичний розвиток Росії і України, розпочавши перетворення феодально-кріпосницької монархії на модернізовану європейську державу, як в економічній сфері, скасування кріпосного права, так і в політичній та соціальній галузях, буржуазні реформи 1864-1874 років. Відбулася деяка демократизація суспільства та відносин між суспільством і владою.
Перевір себе. Чи були реформи 60-70-х років XIX століття в Російській імперії успішними за задумом і втіленням? Що заважало їхньому запровадженню в життя?